Йоу, я Мальований, і це канал, який допоможе тобі трохи викупати в стилі. Взагалі тут виходить одне відео на тиждень, але так як стався такий гучний срач з головним фешн-інфлюенсером в світі, я захотів в ньому розібратися, ну і заодно зняти екстра відео. У двох словах, Каньє Веста, звичайно, всі знають, але ми його не до кінця викупаємо через те, що то не наше інфополе, не наша культура. Хоча, скоріш за все, ви або кожен третій на вулиці, <laughs> отака в мене статистика, якось наслідує його фешн-ідейки, які він запровадив. І неважливо, чи ми це робимо свідомо чи ні. Та зараз він втратив усі свої партнерства і уже більше ніж 1,5 мільярда доларів всього за кілька днів внаслідок своїх ексцентричних висловлювань і поведінки. Як то кажуть, дурний язик голові не кент, щось таке. Та перш ніж розібратися в сучасній ситуації, давайте я вам зачитаю кілька його минулих зашкварів на випадок, якщо ви взагалі не відстрелюєте, що то за людина така. Отож, MTV Video Music Awards 2009 року Kanye West вибігає на сцену в момент нагородження Тейлор Свіфт за найкраще жіноче відео, привертає на себе всю увагу і починає срач і свій спіч типу взагалі то найкраще відео було у Бейонсі.
I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time.
Дуже негарно, дуже невиховано, і люди ще дуже довго стояли на вухах через це. А у 2013-му Каньє критикував журнал Vogue за те, що ті на основній сторінці розмістили фото Мішель Обами, яка на той момент була першою леді в країні. Та він каже: блін, взагалі-то в мене є жінка Кім Кардашян, і вона як ніхто достойна бути на головній обкладинці, тому що ми взагалі-то з нею найбільші фешн-інфлюенсери в світі. Ну окей, це десь близько до правди, але ця самовпевненість. А і ще він сказав, що взагалі-то Кім Кардашян краще позує, ніж Мішель Обама. З 2018 року він починає активно підтримувати Дональда Трампа в його передвиборчій програмі, незважаючи на те, що Трампа не раз ловили на якихось расистських поглядах і висловлюваннях. Але Вест каже, що Трамп то взагалі його брат, і в них якась енергія дракона одна на двох, яка їх об'єднує і дуже часто входить в його кепочці. Мені здається, що Каньє такий йо, що він би міг запросто з Путіним подружитися і в той момент відстоювати там ідею вакцинації Спутником і окупації Донбаса. Просто, бачите, Росія ніколи не вміла будувати круту стратегію. От з такою людиною вони би реально мали вплив на маси тоді. А ще була від нього сильна фраза у 2018 році. Діло було на якомусь подкасті, інтерв'ю. Мова зайшла про рабські часи чорношкірого населення в США, і він такий каже: 400 років рабства? Звучить як вибір. І знаєте, я коли це почув, мені сподобалось, але, звичайно, я це приміряв не на американську історію, тому що я й не знаю, приміряв на українську. Я собі подумав, дійсно, в нас було десь там повстання, там повстання, там якась диверсія, там. Але в цілому народ завжди хотів, ну, хоча б якось, але просто прожити. І вони скоріше примирялися з цим. Типу, знаєте, прийшла радянська влада, вони такі, ну, з Божою поміччю якось цей Ну, якось переживем. Ну, і це дійсно такий свідомий вибір, бо зараз ми бачимо, як воно працює, коли всі одночасно повстають проти ворога і пліч-опліч діють. Ну, але тоді й не було таких засобів масової інформації, щоб об'єднати народ. Ну, коротше, ця цитатка для мене звучала такою доволі сміливою і по-гіркому правдивою. Якщо я не правий, дайте знати в коментарях. А вже в 2020 році він сам балотується в президенти, обіцяє легалізувати аборти, а жінкам, які навпаки наважаться родити, він буде видавати по 1 мільйону доларів. Ну, взагалі нам не вистачить цілого документального фільму, щоб розказати про всі його зашквари, бо саме завдяки ним він весь час на слуху, він практично кожного тижня десь в новинах, бо він суцільний епатаж і насправді дуже хороший маркетолог. Але зараз, 2022 рік, Adidas, Gap, Balenciaga, Foot Locker, Vogue, лейбл Def Jam, навіть його юристи, деякі телеканали, всі відвернулися від Кані і кенселять його по повній. Що ж такого він начудив? На початку жовтня він презентував нову колекцію свого бренду Yeezy в Парижі на тижні моди, і туди він з'явився в чорному лонсліві. Спереду було зображення папи Івана Павла II, а ззаду напис White Lives Matter. Ну ви шарите, що в Америці це зараз так неприпустимо сказати, як в середньовіччі не слава Ісусу Христу, а слава Юді Іскаріоту. І нам видається, ну мені так теж видається, що це доволі смішний тролінг і навіть деколи справедливий, тому що багато хто вже спекулює оцею тематикою расизму, ненависті, Black Lives Matter і так далі. Але насправді White Lives Matter – це також такий рух в Америці, і він ультраправий. А все, що ультра – це херня. <laughs> Отакий я вас погляд на життя навчу. Коротше, його в моменті дико захейтили і звинуватили в ідеях домінації білої раси, на що він в своєму інстаграмі відповів, що взагалі-то БЛМ – це суцільна афера, якщо ви цього не знали, то от, будь ласка, не дякуйте. До речі, інста його за це заблокувала. А згодом він пішов на шоу Карлсона Такера, це такий американський пропагандист. До речі, про нього телебачення Торонто недавно зняли крутий відос, залишу лінк в описі. Це пропагандист, який відстоює ідеї там домінації білої раси, величия Росії, внешнє управління в Україні, там антиваксерство, 5G вишки, знаєте, оцей весь класичний коктейль. Отака тепер у Кані Веста компанія, і там на інтерв'ю він сказав, що на ці футболки його надихнув сам Господь Боженька. І паралельно за цей лонслів він мав ще срач із репером Дідді, і в якийсь момент Кані відповідає: «Я використовую тебе як приклад, щоб показати євреям, які закликали тебе зі мною зв'язатися, що ніхто не може ні погрожувати мені, ні впливати на мене». Тобто, судячи з цього, Кані серйозно розглядає ту теорію про якихось таємничих впливових євреїв, які насправді керують усім цим світом. Тобто всіма всесвітніми ЗМІ, політикою, фінансами і так далі. А далі ми можемо читати матеріал Слух Медіа, який прям в хронологічній послідовності записують усі ці факапи Кан'є. Отож, 9 жовтня Кан'є повернувся у Твіттер, бо його там довго не було, але Інстаграм уже закритий для нього.
І пише: "Я трохи сонний сьогодні ввечері, але коли я прокинуся, я піду на DEFCON 3 проти євреїв". DEFCON 3 – це така шкала готовності американської армії, яка розшифровується як Defense Condition, тобто режим оборони, але він це перефразував як Death, як смерть. І ще Кані додає, що євреї загравали з ним і намагалися підбити всіх, хто протистоїть їхньому порядку денному. А в кінці кінців він відмічає, що не може бути антисемітом, оскільки всі афроамериканці взагалі-то євреї. Усі звинувачують його в поїхавшій кукусі, але отакі пропагандисти, як оцей Такер, завидують його нестандартному мисленню. Ну просто лишуть жопу. Уже тепер і Твіттер видалив його сторінку. 16 жовтня на подкасті Кані Вест заявляє, що Джордж Флойд помер не внаслідок задушення, а внаслідок передозування фентанілом. І сім'я Флойда вже готує позов на Кан'є. 17 жовтня, після блокування Кані і в Інстаграмі, і в Твіттері, він вирішує викупити соціальну мережу Parler, яка славиться своєю агресивною ультраправою риторикою. Кан'є перший чорнюх скінхед. Це, якщо що, чорнюх — це не образа, це не N-word, це таке як біляш, це просто прикол. 21 жовтня вже Balenciaga офіційно розриває всі відносини з Кані, а в той самий день він заявляє, що Квентін Тарантіно і Джеймі Фокс вкрали в нього ідею фільму «Джанго вільний». А 23 жовтня він дає величезне майже двогодинне інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану, де серед цього вони згадують Україну. І Вест каже, що він взагалі не вірить у війни, але він впевнений, що Америка могла уникнути цього, та й взагалі він не хоче про це говорити, бо він не порадився зі своїми політологами. А уже 25 жовтня компанія Adidas розриває повністю всі відносини з Yeezy, тобто із самим Kanye Westом, через його антисемітське висловлювання. І при цьому компанія є одноосібним власником усіх прав на дизайни наявних продуктів. Коротше, по даних Forbes, тільки на цьому розриві Кані втратив 1,5 мільярда доларів, але вже на наступний день Gap офіційно прибирає всю продукцію Yeezy, хоча вони до того вроді би вже розірвали відносини через нього, але тепер вони прям забирають з магазинів, вони навіть не хочуть допродати то, що є, і закривають оцей сайт Yeezy Gap. Можливо, то його чергова геніальна маркетингова стратегія, з якої просто він цей раз вроді би не вилізе, бо ще всередині вересня він Bloomberg заявив, що він хоче розірвати відносини із Gap і з Adidas, хоча контракти були передбачені ще на купу років вперед, бо прийшов час рухатись самому, він приніс цим компаніям багато грошей, та й вони йому принесли грошей, але тепер він не хоче, щоб хтось стояв між ним і його фанатами. Та й насправді самі ці компанії багато втратять на усіх цих чварах. Уже є цифра щодо Adidas, це 250 мільйонів доларів втрат, але я думаю, вони десь спокійно видихнуть, бо Kanye West, ну знаєте, багато є інфи в інтернеті, що в нього біполярка. Тобто він якийсь момент каже, мені з Adidas класно, ми такі речі класні робимо, а потім звинувачує їх в крадіжці його інтелектуальних здібностей, <laughs> хотів сказати, інтелектуальної власності. І, в принципі, це взагалі дуже часта з ним історія, він так само і Gap звинувачував. Тому, я думаю, ці бренди нарешті здобули спокій. Взагалі дуже жаль, що я не зовсім в цьому інфополі, <laughs> не до кінця розумію, про що говорю, і не можу вам дати якийсь конкретний висновок, але я знаю людину, яка може, це Аня. Вона співзасновниця дуже крутого телеграм-каналу про український, всесвітній фешн і культуру в цілому, який називається «Волічка».
Давайте її послухаємо.
Йоу, мене звати Аня, я співзаснувала телеграм-канал Волічка, а в цьому відосі я буду офіційно диванним експертом, який розкаже трошки про кукуху Кані. Ну зовсім трошки, бо зрозуміло, що вона з'їхала на. В мене, певно, більше питання до суспільства, в якому вийшло так, що ми з вами живемо, і в якому можливо, якщо в тебе є гроші, якась медійна вага, просто прийти кудись і розказувати про те, що ти ненавидиш якусь націю, бо з її представниками в тебе там були якісь issues. От що жахливо, це просто недопустимо. Ну, кльово, що Gap, Adidas, Balenciaga більше не співпрацюють з Каньє, але ми всі розуміємо, що типу в нього стільки бабла і стільки впливу, і стільки фанатів, що він, ну, окей, він зможе продовжувати випускати свої речі, запускати бренди, івенти, тречки. Типу, це не так, щоб дуже вплине на те, чим він займається. І от незрозуміло, як інститут репутації повинен працювати щодо таких кейсів. Бо, блін, не знаю, я б на місці Spotify видалила всі його треки з платформи. Просто дуже лякає, що оці його слова, вони ніби залишаться безнаказаними.
Як бачимо, ця історія ще не закінчена. І я себе відчуваю якимось старим пердуном, який хоче дивитися шоу «Говорить Україна», хочу якогось резонансного скандалу. Ну, це дійсно смішно спостерігати. Тому можете моніторити цей матеріал «Слух Медіа», залишу також посилання в описі. І вони оновлюють, прям тільки Kanye West робить знову якийсь факап, вони записують його в статтю. І взагалі цікаво почути ваші думки щодо теорії змов, таємного єврейського чи рептилоїдського управління і всякого цього. Якщо вам цікава моя думка, то чесно, я і не вірю, і не взагалі не спростовую це, тому що я просто не можу цього знати. Це настільки високий рівень від мене, щоб якось на це вплив. <gasps> Ми маленькі люди! <laughs> Я зрозумів цю філософію нарешті. Ну, типу, таємна влада — це цілком логічно. У нас є місцева влада, районна, обласна, державна, влади кількох держав об'єднуються у якісь організації. Та над ними може бути ще одна організація, вона може бути таємною, бо не все можна робити публічно. Це насправді цілком розумно. І розумно, що така організація хотіла би запхати своїх людей на якісь керівні посади, так як от Kanye West каже, що євреї викупили всі великі ЗМІ. І логічно, що вони хотіли би з ним зв'язатися, бо він величезний інфлюенсер, і через нього можна впливати на людей. Але чи так воно? Як з цим боротися і що робити, напишіть в коментарях. А найбільш залайканий коментар отримає від мене в подарунок отаку підвіску, на якій пише «Викупай». Дякую, що подивилися це відео. Воно навряд чи було для вас корисним, але, сподіваюсь, хоча б було весело. І чекайте на нове, воно вийде уже менше ніж за тиждень. Па-па.